Отже, матч першого раунду, матч відповідь першого раунду шляху чемпіонів юнацької ліги УЄФА під боснійську музику. Зараз команди вийдуть на футбольне поле. Рух, чемпіони України, учасники попередньої юнацької ліги УЄФА, і не просто учасники, команда, яка дарувала нам матчі з Інтером, матчі з Міланом. Власне, це були вже поєдинки вирішальних, як з'ясувалося для української команди, стадій попереднього сезону. Є певна надія, що м'яч до нього доходитиме сьогодні в мінімальних кількостях, в мінімальних навантаженнях, але треба бути першому номеру готовому. Ось вдале, вдале підбирання Праменковича. Праменкович зміщується в центр. Нуркович. Нуркович віддає передачу на правий фланг. Удар у ближній кут і забиває. Забиває Фарук Бездроб у ближній кут. Тільки-но, тільки-но нагадав я стосовно помилки Бакуса у матчі проти Вереса, як одразу ж у ближній він пропускає і у цьому поєдинку. На четвертій хвилині дуже швидко суперник, дуже швидко суперник виходить вперед. Фарук Бездроб, правий хав команди суперника, забиває. Ось він цей удар. Нам показують фінал епізоду. Нам показують лише фінальну передачу Нурковича, передачу точно в хід. Але те, що відбувалося перед тим, оскільки дуже коротко і швидко розігрували її львів'яни, необхідно переведення акценту туди, де менше суперників. І ось холод, удар по воротах від центрального захисника, дальній удар з лівої ноги, нескладний для Шутковича. Є перший удар на сьомій хвилині. Ну, ось коли багато і важливий період для цього хлопця. Зараз він в центрі уваги на старті матчу. Попович прострілює, Бакус забирає м'яч після легенького дотику одного з захисників. Подача Нурковича. Удар головою, м'яч летить повз ворота. Шикарний шанс. Челік пробиває по воротах. Ось вона сила боснійських футболістів, потужних, таких як центральні захисники. Челік робить кілька кроків, виграє силову боротьбу боротьби другий номер. Ну і тепер треба, щоб підтримали його партнери. Подача, удар по воротах, поперечка. Турко контроль. Класна подача Федора. Турко вистрибує, пробиває. Метрів дванадцять було до воріт. Не дванадцять, а так, десь біля одинадцяти, так, оскільки десь приблизно в районі лінії. Касарда прибирає суперника, зміщується, прострілює. Удар по воротах має бути! Хто проб'є? Того знову небезпека, знову така легенька паніка. І сам зачепився Турко. Турко виконує діагональ здорово. А тут у нас Поповський на лівому фланзі. Поповський прострілює, бити можна! Гол! Гол! Панченко забиває! Чудова комбінація і один один на двадцять четвертій хвилині. Браво, браво, дійсно здорово розіграли. Довга діагональ Турка, якого не накрили суперники. І, по-перше, по-друге, підключення Поповського. Цілком імовірно, що Ілля перейшов уже перманентно на лівий фланг.
Він робить забігання, тікає від свого опонента Бездроба, приймає і акуратно стеле поза територією, яку могли закривати захисники суперників. Реально передача, ну давайте будемо говорити правильно, вона ідеальна в плані виконання, в плані недосяжності для оборони суперників. Троє футболістів могли її перерізати, троє футболістів суперника могли її перекрити в плані можливої зміни флангів. Ще одна атака Руха, ще один момент. Можна спробувати забити ще раз падіння, і арбітр пенальті показує. Десятка проштовхує м'яч, врізається в нього. вісімнадцятирічний Касарда розбігається, і Шуткович парирує. Шуткович витягує м'яч на двадцять сьомій хвилині. Давайте не доводити до післяматчевих пенальті. Не обрізалися футболісти Руха. Роман, Слюбик, Сапуга. Гарна передача на Кваса. Квас один. Квас прибирає суперника. Квас б'є в ближній кут і не забиває. А ось він перший удар по воротах одинадцятого номера Костянтина Кваса. Теж, до речі, гравець, для якого ця ліга юнацька друга. Ось тут він легко прибирає. Він боровся проти Пастуха і хорошу передачу виконує. Офсайд. Офсайд у Праменковича. То все одно м'яч зрізався з ноги. Найкращий шанс Sarajevo в першому таймі. Отже, Праменко, Нуркович б'є по воротах і влучає прямо у голкіпера. Таке враження, що Бакус. А от він удар, м'яч крізь стінку. Дійсно крізь стінку пролітів м'яч. Ще один момент Sarajevo. Люковац. Люковац пробиває по воротах уже в падінні, намагаючись м'яч в такій позі футболіста, позі людини, яка робить пропозиції. Федор б'є, в стійку влучає. Продовжує. Подивимося повтор. І тут стінка розлетілася на наступні хвилини у роздягальні здобути. Подача, удар по воротах. Шуткович забирає м'яч в руки. Не сильний виходить цей удар, але все ж виходить. Ну, Шуткович зараз, молячись на цей м'яч, розуміє, наскільки важливо те, що він його зловив. Хто пробивав? Пробивав по воротах наших чіпляти суперники. Пастух на лівий фланг віддає передачу. Ось він шанс. Вилітають шість чоловік в атаку. Звільняється лівий фланг, але удар з дальньої дистанції. Ось таке рішення вирішує прийм, прийняти Костянтин Квас. Пробиває по воротах. Змістився у центр і Коленда віддає на Праменковича. Праменкович пас на центр форварда. Той скидає під удар. Удар по воротах, рикошети. Щастить із відскоком, м'яч летить за межі поля на кутовий. Ось він підключився, Люковац пробивав по воротах. Гарна комбінація, симпатична атака суперників.
Плоцо п'ятою скинув під удар партнеру і подача на дальній кут воротарського, боротьба за м'яч, удар по воротах виходить, і ще один удар! І забирає Бакус! Впритул бив Плоцо з двох метрів. Супер щастя зараз, що м'яч у ворота не залетів. Ось тут Бакус зробив я не я, вийшов з воріт, потім повернувся. Плоцо з-під ноги захисника пробив. У матчі, коли доведеться свіжіших футболістів випускати львів'янам. Пастух віддавав на фланг. Здорово! Ось він момент! Момент, удар по воротах і два один! два один Квас забиває Костянтин Квас. Здорово! Так, помилився захисник. Так, не дограв, не допрацював, не перерізав цю передачу, але кого це хвилює. Найважливіше те, що Костянтин, вийшовши на ударну позицію, реалізував свій шанс. Пастух віддавав передачу. Дуже грубо помилився Попович, той який Сергій Попович. Мав він всі передумови, всі шанси для того, щоб вибити м'яч. Він просто погладив його ногою і створив для Кваса, створив для Кваса, допоміг ідеальний шанс. І таке враження, постелив йому ще акуратніше. Вибити, щоб перервати передачу, щоб не дозволити пробити форварду по воротах. А вони взяли били. Зараз удар суперника. Люковац пробиває повз ворота. Поїхала нога. Всі повірили, що він може пробивати правою. Хитнув одразу двох наших гравців і Хмельовського. Пастух прострілює. Удар по воротах! І повз ворота м'яч летить після удару Кваса. І потім іде свисток від арбітра. Цілком ймовірно, що Пастух уже робив передачу за меж поля. Давайте подивимося. Ну, мені, так, мені здається, поля, і ми розуміємо, чим це все може закінчитися, як це може віддячити нашій команді. Вони отримують простір на чужій половині поля. Федор входить в цей простір. Федор віддає передачу. Забивати треба. Пастух! Є! М'яч у воротах. три один. І Федор, і Пастух. Ось поговорили про їхню важливість, поговорили про їхню відсутність у попередній юнацькій лізі УЄФА. Одразу вони вдвох створюють цей момент і забиває капітан Євген Пастух акуратно, холоднокровно підсікає над голкіпером. Чудово оцінив ситуацію партнер, віддав вчасно Євгену Пастуху, і той підсічкою над воротарем поклав м'яч у ворота. Ну ось плеймейкерські здібності десятки, ну і завершення Пастуха, який, ще раз підкреслюю, два своїх дебютних м'ячі одразу ж в У П Л забив Вересу в минулому турі і зараз воротаря суперників.
Удар по воротах від Праменковича, по центру Бакус спокійно забирає. Алаймович подає. Удару немає, але є відскок і є підбирання з ударом. Ось він удар по воротах. Над воротами м'яч летить. Люковац. Це знову він. М'яча львівською командою. І зараз е, лише юридичне підкреслення цієї перемоги. Отже, рух виграє складний матч у Sarajevo. Складні вісімдесят п'ять хвилин. Пропущений м'яч на четвертій хвилині, але далі Сергій Панченко на двадцять четвертій, Костянтин Квас на шістдесят п'ятій та Євген Пастух на вісімдесят четвертій. Зробили цей рахунок приємним для нас. І рух виходить у наступний раунд юнацької ліги УЄФА.